Як зробити таку об'ємну укладку, як на Dyson, але без Дайсона? Ходімо, покажу. Привіт! Якщо ми ще не знайомі, я Каріна, і у мене достатньо густе та довге волосся, яке не дуже добре тримає вкладання. А я просто обожнюю об'ємні вкладання, хвилясті, як на Дайсон. Але не завжди на це є час, та й не завжди є Дайсон. Тому я зараз покажу тобі спосіб, який займає просто десять хвилин. Вкладання тримається до трьох діб і не потрібно мучитись з тим Дайсоном. Це вкладання можна робити абсолютно без всяких засобів, але я люблю, щоб ця укладка трималась подовше, тому я буду використовувати ось такий крем для об'єму та сольовий спрей. Ви можете використовувати будь-який мус для об'єму, пінку, все, що ви любите. Я наношу невелику кількість на ручку, розтираю по рукам та наношу на корені волосся. Ось так. Підіймаю трошечки ось так пальчиками свої корені. І додамо трошки сольового спрею саме на довжину. Ось так. І ми висушуємо волосся обов'язково на сто відсотків, тому що для того, щоб вкладання трималось довго, наше волосся повинно бути повністю сухим. І коли ми повністю висушили наше волосся, додали трошечки об'єму, ми беремо наші бігуді. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно в першу чергу розділити волосся на дві частини. Дівчатки, дуже незручно робити це без дзеркала. Так, ми розділили волосся на дві частини. Беремо ось такий от крабик і наші бігуді. І що ми робимо? Ми е, приблизно три пальчики відступаємо від початку росту волосся. Ось приблизно ось тут повинні знаходитись наші бігуді, щоб вони не були сильно далеко і не занадто тут на обличчі. І ось так от кріпимо. Чик. Ось така конструкція у нас виходить. І далі ми беремо невеликі пасма волосся і такими трошечки з натяжечкою прокручуємо ось так. Оп. І кожне наступне пасмо ми додаємо до попереднього. І з такою от натяжкою ми їх прокручуємо. Так, раз. І далі.
І ось так. Для чого ми робимо це натяжіння? Щоб наші, наші кучері були такими плотними і добре довго у нас тримались. Прокрутили, зацепили знову. Ось. І так робимо до самого-самого низу, додаючи такі невеликі прядки. Це реально, дівчата, займає, ну, хвилин, я не знаю, п'ять, не більше. Ось так. Оп. Бачите, я навіть прискорювати не буду, буду вам показувати так, як я. Так. Ви, звичайно, це будете робити перед дзеркалом, вам буде трошечки зручніше, бо мені не дуже, не дуже зручно. Ось так. І коли ми вже взяли останню прядку волосся, ми просто ось так от її чик прокручуємо. Ось так раз, так. Але важливо тримати натяжіння це протягом всього нашого всього процесу. Чик. В комплекті завжди є резиночки, тому ми беремо одну резиночку і ось так робимо. Бачите, одна сторона у нас вже готова, і переходимо до другої. І робимо все те ж саме. Беремо нашу прядку з нашої чолки, оп, натягнули, прокрутили. Оп, розділюємо ручками. І ось так. Раз. Я роблю це вкладання вже нереально, дівчата, ну, роки чотири. Я завжди роблю саме це вкладання. З цією укладкою дуже зручно спати, якщо що. Ну, можна носити ці бігуді годинки три, але можна залишити і на ніч. Тоді, тоді результат буде ще більш стійкий. Це прям дуже крута альтернатива всім засобам, які гріють та пошкоджують волосся. Тут ми зробили те ж саме, раз. Перевірили, щоб ззаду не було ніякого волосся у нас. І докручуємо донизу.
Ось така конструкція в нас виходить. Можна залишати крабік цей ось тут, можна його зняти, так, можна походити дві-три годинки, залежить від того, скільки є у вас часу. Або так можна спати. Я дуже часто так сплю, воно достатньо комфортно, ці бігудюшки, вони м'які, вони не заважають вам спати. Ну що, я потримала бігуді всього дві годинки, і зараз з вами ми робимо розпаковку того, які вийшли хвилі. Я обережно знімаю резиночки. Оп, і іншу. Ось так. Далі знімаємо наш крабік і обережно витягаю. Бачите? Ви, ви це бачите? Ну, це ж неймовірно. Я не буду прочесувати хвилі а, розчіскою, а просто пальчиками. І ви просто подивіться, яка краса.